Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми разом з вами зробимо ось таких зайчиків. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, простий олівець, ножниці та чорний фломастер і ваші долоньки. Спочатку нам треба обвести свою долоньку. Так, ось так ми її тут. І нам її потрібно зараз буде вирізати ножницями. Ось ми вирізали нашу долоньку. Великий пальчик і мізинчик ми ось так загинаємо. Це його лапки. Середній пальчик ми ось так загинаємо, беремо ножиці і ось так відрізаємо. Бачите? Тепер за допомогою фломастера малюємо йому очі, носик і лапки. Бачите, які гарні у нас вийшли зайчики.